Всім привіт, мої любі друзі! Я вважаю, що настав час попрощатись з осінню. І хочу зробити собі таку осінню композицію, яка буде нагадувати мені цю осінь всю зиму. Вона не спортиться, <laughs> і це дуже важливо. <clears throat> Листячка не змінять колір, тому що я їх обробила. Гілочку знайшла просто на вулиці, тобто гілочку підбирайте під свій смак. У мене ось така вона гарнюня. До речі, зробила іншу гілочку, але так сталося у мене, що чомусь мій телефон вимкнувся і він не записав. Тому роблю ще одну, у мене буде дві гілочки. Покажу вам в кінці ту і ету. Ну, ця, слава Богу, записалася. Ну, це таке. Я записую на обичний телефон, тому, звісно, можливо, запись десь не дуже гарно, можливо, і щось там вимкнулось, прийшлось вмикати по новій. Але головне ідея, ідея вам буде зрозуміла. А що ж я зробила з листячками, щоб вони не втратили ні колір, ні якості свої? Я їх замочила в гліцерині. Пропорція проста: сто грам води на п'ятдесят грам гліцерина. Я робила, у мене була прям бутилочка гліцерина сто грамова, тому я просто додала два, дві склянки води туди. Вот. І все. Тобто на сто грам двісті грам води. Ось така пропорція. Листячко кожне треба занурити в той раствор, прям занурити добре, і поставити під прес, щоб воно було в воді обов'язково в тому растворі. І буквально три дні, цього достатньо, листочки стабілізуються і все, вони перестають бути ламкими, вони стають е, такі, як тканина, що ли, я не знаю, як вам сказати, але вони не ламаються. Десь відео я тут згибала е, спеціально листочок, щоб вам показати, що він не ламається, він згибається і розгибається, стає своєї форми. І не втрачає колір. Тобто вони в воді, в цьому растворі, трошки колір змінили, вони трошки стали темніші.
І все, і більше вони колір не міняють. Тобто жовті вони жовті, червоні вони червоні, там є навіть у мене зелені, і вони теж зелені. Так, вони трошки стали більш е, темніші по кольору, але колір лишився. І цей колір, він так і лишиться, тобто це вже воно таке і буде. Тому <coughs> користуйтесь цією ідеєю, поки ще є листячка, не все опало, бо мені дуже хотілося щось собі таке осіннє зробити, щоб зимою згадувати цю гарну осінь. А я приклею листочки просто на клей, як ви бачите, але якщо у вас є, наприклад, флористична ця лента, да, я, я не знаю, як вона називається правильно, то можна просто обматувати їй, або можна за допомогою проволоки обмотати, або можна ниткою обмотати. Нитка може бути зелена, або коричнева, або сіра. От, і можна обмотати так кожен листик, да, і прямо обмотати всі ці гілочки. Теж буде гарно, але я взяла такий більш простіший варіант, більш зручніший для себе, бо я не маю не проволоки, не флористичної цієї штуки я не маю, тому я взяла те, що мені зручніше, просто клей і почала клеїти. Кількість листочків ви теж підбираєте під свої смаки. Я вам покажу ще одну першу свою роботу в кінці, але, <laughs> як вам сказала я, вона не записалась на відео, тому я просто вам покажу вже кінцевий результат, що там вийшло. Так що отак от, користуйтеся ідеєю, сподіваюсь, вам це цікаво. Ну і поки ми маємо час, будь ласка, хочу вам нагадати, будь ласка, не забувайте ставити лайки, не забувайте писати коментарі. Робіть це обов'язково, бо це підвищує моє бажання щось робити. Я дуже давно на цей канал нічого не кидала, тому що я й хворіла, і не мала бажання. То, будь ласка, якщо я буду бачити, що вам це потрібно, що вам це цікаво, що ви зацікавлені, я з задоволенням буду робити ці відео частіше. Зараз Новий рік, зараз іде підготовка до Нового року. Я можу, в принципі, багато відео зробити нових про Новий рік. У мене є багато відео на каналі про Новий рік. Ну і я буду робити ще щось новеньке.
Але я повинна розуміти, що це вам цікаво. Тому, будь ласка, не забувайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Також я вирішила додати, ну, тут у мене жолуді, тобто я вирішила додати жолудей трошки, але можна і горішки, і е, шишки, що завгодно, а можна і не додавати. Ну, мені було дуже цікаво саме додати, попробувати, як воно виглядає. Я подивилась, мені сподобалось. Так що отак. Я роблю так, а ви робіть, як вам <laughs> подобається. Головне, робіть красу. Треба робити красу. А краса, вона нас надихає, вона надає нам сил, вона надає нам крила. Отак от. Я багато балакаю. <laughs> По роботі я просто не знаю, що вам розповісти, бо я думаю, що все на відео гарно видно. Листочки приклеюйте, куди ви бажаєте, куди ви вважаєте за потрібним. Можна багато листочків, можна мало листочків, це вже ваше бажання. Головне, мені подобається те, що вона сохраниться, що вона... До речі, можна їх там ще і лаком там бризгать, що там тільки не роблять. Але я нічого, я хочу таке більш натуральне. Це у мене піде в вазочку. От. Головне, щоб мені подобалось. Робіть гарно, робіть, щоб вам подобалось. Так, я сподіваюся, що ви вже всі поставили мені лайки. Ну, а кому не подобається, то поставте дизлайк, нічого страшного. Це теж дуже важливо. Я бачу, що людям не подобається, і думаю, що ж його змінить такого, як його зробити інакше. А, до речі, як ви, мабуть, замітили, я розмовляю українською мовою, у мене суржик, я його треную, у мене є окремий канал, мій влоговий канал, там я просто розповідаю про своє життя в Німеччині, що я роблю, що не роблю, просто життя. І там я розмовляю суто українською мовою, але, як вам сказала вже, вона в мене не чиста, тому я її треную. І цей канал потрошку я теж перевожу на українську мову, бо я хочу натренувати мову так, щоб вона у мене була максимально гарна. Для мене це важливо. Я українка.
Так сталося історично, що багато років я розмовляла російською мовою. Російську мову я знаю краще, ніж українську, тому мені треба наздогнати, як то кажуть, упущене, да? І е, розмовляти українською на рівні з російською мовою. Тому я достатньо довго не переводила цей канал на українську мову, бо вона була негарна у мене, але зараз вона вже плюс-мінус нормальна, скажімо так, то потрошки буду переводити на українську мову. Ось така краса у мене вже вийшла. Я вирішила, що мені треба додати трошечки а, такі, знаєте, якісь краплини дощу. Ну, так, ранок, роса або дощ, щось таке. Тому я взяла такі, у мене є напів, напівсфери такі, вони як, як капельки, точно такі, як краплинки дощу. От. І десь там на листик, десь на горішок я їх наклеїла додатково, щоб був такий ефект. Ну, ось ви бачите тепер, що у мене вийшло. Ось така краса. Для такої маленької вазочки, мені здається, дуже гарно. Бачите, така краплинка. Вона на сонці ще переливається, але зараз я знімаю, вже нема сонця. О, собака моя прийшла, моя люба лайма. Прийшла і лягла, бачите, <laughs> запряталась, щоб я її не знімала. От така краса. А це мій перший, моя перша гілочка. Вона більш така, бачите, дуже багато тут листячко. Вона для цієї вазочки не підходить, але мені треба було десь її засняти. Я засняла її як могла. Вона дуже гарно виглядає, якщо її десь підвісити, ну, десь повісити, десь на стіну, наприклад, на двер'ю можна, то вона виглядає дуже гарно. Але, звісно, коли вона так в вазочці, і вазочка дуже маленька для неї, ну, то вигляд не дуже. Тому я трошечки її засняла ще ось так, просто поклала на стіл. Так, до речі, так теж гарно. От якщо поставити ще туди пару свічок, мені здається, буде супер гарно. От прям пару свічок, і сразу така атмосфера, така приємна, така домашня. Бачите, там у мене зелені листочки навіть є. Ну що ж, от така краса у мене вийшла. Я з вами прощаюсь до нових зустрічей. Обіймаю, цілую. Люблю вас безмежно. До побачення!